Вівторок, 2 травня 2023 року. Мої дорогі читачі, 2 травня 2023 року з 16.32 за українським часом, наступив 13 місячний день, символами якого є кільце та колесо. 13 13-й місячний день буде тривати до 3 травня 2023 року. В 13-й місячний день повертаються старі невирішені проблеми. Душевна біль з минулого починає оживати в пам'яті та повертається спогадами в нашу свідомість. Якщо можливо, то знайдіть способи вирішити ваші минулі проблеми та працюйте над власним саморозвитком. Якщо старі проблеми не можна вирішити, то просто відпустіть ваше минуле і рухайтеся вперед. Будь-яка проблема це безцінний досвід, який ви отримали на вашому життєвому шляху. І навіть якщо ви її не змогли вирішити в минулому ви все рівно отримали безцінний досвід. А це вже плюс сьогодні з 1632 не рекомендується розпочинати якісь нові серйозні справи 13 13-й місячний день невдалий для нових починань. З повагою, ваш астролог Любомир Богоявленський.